Вітаю, друзі! Хочу розповісти, як відбувається в мене консультація. Можна записатися на особистий прийом за гроші, ось по цьому телефону. Там є плата, і ви мені коли пишете, я висилаю вам прайс, скільки що коштує. А можна просто написати мені будь-яке питання, одне-два питання за донат. Будь-яка сума на ваш розсуд, невеличка, і я роблю розклад, перекриваю, чищу, але ви мені пишете своє питання за оцим номером також на Viber або Telegram, і пишете, що хочете, щоб я подивилась питання за донат. І ось таким чином у нас відбувається з вами комунікація. Тобто можна звертатись за будь-яку суму за донат на одне-два питання, які вас турбують, я їх перекрию, і викладу відео в YouTube. Ми не будемо з вами спілкуватися особисто, ви мені пишете питання, висилаєте своє фото і платите донат, висилаєте скріншот донату. Я роблю відео, викладаю в YouTube. Ім'я ваше, звісно, не називаю, але цей розклад бачать всі і посилання на відео вам відправляю. А можна звернутися на особистий прийом, на чистку, на відливки воском, на діагностику, на захист, або на чистку рода, або, наприклад, відрізати від вас токсичну людину, або людину, яка шкодить, або пишете свою проблему будь-яку іншу. Якщо я з вами спілкуюсь особисто, то там вже є тарифи, і згідно прайсу ви оплачуєте. А якщо у вас якесь невеличке питання, вам треба швидко, то можна ось таким чином зробити, просто надсилаєте питання. Питання на будь-яку тему, наприклад, чи є на вас магічний вплив, або про що попереджає сон, ну і таке інше.